Не знаю, чи знімав. Ще раз зніму. Калюжі. Повертаємося на хазяйство. Чіка, такі в нас тут дощі, на полях вон вода стоїть. Воно знов хмариться. Коротше, двіж. Ми повертаємося, походу, з ділянок своїх. Дві діляночки получилось, нічого, можна завтра сіяти. Або післязавтра. А от одна діляночка то мені взагалі не понравилась. Надо буде її оприскувачем пройти, мітла у нас вон ззаді. Аж, аж дрифтує, коротше. <laughs> Ха, з дрифтом. Коротше, такі от справи. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Дощі лють, на полях вон калюжі. Тут теж, бачите, по дорозі, які водомиї були. Ну, річки. Опять он хмариться, передають знов на ніч дощ. Короче, такі от справи. Ще можна ризикнути ще сою посіяти. Бачу, ось до теж недавно хлопці сіяли. Пшениці вже такі у нас. Ну, цей рік на пшениці буде урожай точно. Короче, всім пока, лайки і це, підписки, не забуваємо. Ми працюємо. Зараз пересідаємо з цього трактора на оприскувач і валимо кропити. Всім пока.